В Івано-Франківськ із Херсонщини на відпочинок приїхали понад півсотні дітей. Протягом тижня вони перебуватимуть у таборі при монастирі святого Йосифа. Для учасників організували програму з активним дозвіллям, навчанням та духовною підтримкою. Детальніше дивіться далі.
Оздоровчий табір організували для дітей з прифронтових територій. Для багатьох це перший виїзд за межі рідної області з початку повномасштабного вторгнення.
Кожного року у нас відбуваються такі табори «Веселі канікули з Богом». Цей табір – це вже 25-й табір, який ми робимо з 2014 року. Але особливістю цього табору є те, що ми запросили більше як півсотні дітей з Херсонщини, з різних міст і сіл, з окупованих, з незокупованих, з територій, де зараз є наші військові. І також з цими дітьми зараз працюємо тут, на цьому таборі.
Організатори розділили програму на кілька частин. Це ігри, спілкування з аніматорами, духовні практики та тематичні заняття.
Ігри, різні банси, квести, гуртки, не знаю, там те все, що ми з ними граємось, різні ігри. Друга частина – це є духовна частина, це є катехизація, літургія і так звана освітня частина, де ми вчимо їх щось доброго, що вони то практично могли використовувати в житті.
У дітей насичений графік. Щодня нові активності та зустрічі.
У нас такий щільний графік. Зранку прокидаємося, снідаємо. Далі у нас починається програма, там ми проводимо час з аніматорами. Це така найцікавіша практично частина. У нас ігри, квести. Звісно, обідаємо, також ми маємо літургію. А також проводимо ввечері час разом, збираємося, обговорюємо день.
Частина учасників говорить, поїздка стала змогою урізноманітнити літні будні, знайти нових друзів та змінити обстановку.
Я зараз перебуваю в Кривому Розі, і там літо досить скучне, тому що немає такого спілкування між підлітками. І тому я вирішила якось зробити своє літо цікавіше і погодилась поїхати сюди.
Такі табори – частина спільної ініціативи релігійних громад, волонтерів та обласної влади.
Це час відпочинку для наших діточок. І Прикарпаття направду розквітає, коли багато дітей приїжджають сюди на оздоровлення, на відпочинок. Тому протягом літньої пори ми намагаємося запрошувати, особливо з тих областей, де йдуть бойові дії, що вони приїжджали сюди, що вони мали можливість відпочити, оздоровитися. Бо розуміємо, настільки зараз складна ситуація в тих областях, де йдуть бойові дії.
А ще очільниця області наголошує, усі заклади, що приймають дітей впродовж літа, мають бути перевірені на відповідність умовам безпеки.